Добрий день, шановні аграрії. Сьогодні у нас двадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Я знаходжусь на соняшнику. Тут дуже цікавий соняшник. Це вирощував мій товариш. Він сам вийшов, попросив ультраранній соняшник. Тут посіяний, зразу кажу, синельниківський ультраранній. Тут майже така мінімальна технологія класична. Що тут було зроблено? Я так трошки веду в курс. Тут половина, оця якраз зараз, де ми знаходимося, це був соняшник по соняшнику, та так вийшло. І чого в нього був запит саме ультрараннього, щоб посіяти пшеницю потім, бо ну куди ж уже. Друге, е- тут було проведена вспашка з осені, нормальна з осені, закриття вологи, дві культивації і посів. Сіялось це, це все діло, сіялось, якщо я не помиляюсь, четвертого, якраз на, хлопці сіяли на, на, на Троїцю четвертого червня. От, от на сьогоднішній день він отак виглядає. На полі була ґрунтова схема, тут був гербіцид, той, що мені не нравиться, ацетазлор, я його називаю ацетохлор. Ось дивимось, які шляпки, він уже бачимо, зараз чуть-чуть і буде достигати. І е, чистота була достигнута чим? Це вспашка з осені, це гарно. Е, з посівом він давав тридцять кілограмів карбаміду в рядок. Я вважаю, це са-, самий мінімум. Також тут було проведено один раз е, антистрес мікродобрива, після чого тут був внесений препарат Клетодім. Все, то есть це була проблема з мишієм, ви витягнули мишій. Зараз я зайшов на поле і дуже приємно вражений, що він е, чистенький, навіть це те поле, де був соняшник, і веде він себе ось доволі, доволі непогано. Скоро вже він, оце він зараз уже, бачите, вже десь койде починає жовтіть. Є такий, до, до речі, до, ось, і синельниківський ультраранній, він повністю отут е, він запиляється. Є отакий негатив, на який я пропоную вам звернути увагу. Ось, це гусінь. Те, що було в нас і в двадцять першому році дуже багато, вона починає їсти. Тут е, ми спілкувались, ніхто з нею робити нічого не буде. І на, на своїй ділянці також у мене є гусінь. Е, маємо надію, що за десять днів соняшник дойде, а гусінь зробить нам додаткову десикацію, з'їсть ці, ці, ці листя. Ну, це отак от огляд цього, цього соняшника. Начебто все сказав. Тут було з осені вспашка, було проведено дві культивації. Ну і зразу з весни тут було зроблено за закриття вологи. Це, це, це боронування. Все, і посів. Після посіву було внесено препарат ацетохлор, дозіровка один і вісім, і був також додатково даний, то що там, де соняшник повсходило багато бур'яну, йде за культиватором, був даний один кілограм препарату тест. Це сухий, сухий гліфосат. Все, більш тут нічого не, не, не робилось, і ми плануємо тут на урожайність двадцять. Хотілося б так. Тут такий план був вісімнадцять-двадцять центнерів. Якщо він дасть двадцять, людина буде задоволена. І що хотів сказати, зауважити, тоді ми зразу в оптимальні сроки сіємо зернові культури. Дякую за увагу. Будьте з нами.